Доброго дня, любі мої глядачі! Довго я не випускала відео, були на те певні причини, але сьогодні хочу вам показати свою колекцію із синього скла, що у мене є в колекції із синього скла. Це посуд і не тільки посуд. Хочу сказати, що синє скло вироблялося і в радянські часи, і зараз. Яким методом? В скляну масу додавався метал кобальт. І від того, яка частка кобальта в цій скляній масі, від того і залежав колір скла. Чи він був темно-синій, чи світло-синій, від частинки кобальта добавленого залежить цей тон. В сучасному житті більше використовують для забарвлення скла не кобальт, а інші якісь матеріали, які я точно не знаю і не буду вам казати. І також у виробах уже після 90-х років теж ми зустрічаємо дуже мало саме скла з добавкою кобальта, з добавкою цього металу. А використовувались якісь інші технології, якщо їх так можна назвати, сучасні. Ну, давайте подивимося. Ось хочу почати свій обзор з такої цукорниці. Дуже відома серед колекціонерів посуду така форма цукорниці. Вона мені подобається, дуже гарненька. Верх, ручечка і кришка металеві. І ось ми бачимо такий об'ємний візерунок випуклий, який придає такої незвичайної краси виробу. І також такі рельєфні малюночки є на цій ручці. Я думаю, що це алюміній, але не буду вас впевнювати в цьому. І сама цукорниця із кобальтового скла. На відео колір якийсь трішечки відрізняється Більш він в реальному житті він більш такий насичений, такий яскраво-синій. А на відео він такий трішечки якийсь світліший. Сама цукорниця така важкенька, тому що скло – це тяжкий матеріал. Крім цієї цукорниці, у мене ще є цукорниці. Зараз я вам покажу. Ось така цукорниця ще є. Також вона алюмінієва. І малюночок на кришці точнісінько такий, як і на цій цукорниці. Листочки, квіточки, точнісінько такий. Дуже красивий. І внутрішня частина, вона знімається. Ось. Синє скло кобальтове. Але камера не передає того кольору, тої насиченості кольору, який він є насправді. Ось така підставочка. Не буду детально розказувати про цю цукорницю, у мене вже є відео. Ось така, може, це й не цукорниця, а якась, може, шкатулочка. Так, і крім такої цукорниці, в мене ще одна є. Ось така колекція в мене цукорниць. Але тут уже метал, такий жовтий метал. Форма одинакова. В цих двох цукорниць форми одинакові. Також знімається внутрішня частина. Тут уже ми бачимо скло такого світло-синього кольору. Світліше, ніж тут. Це цукорниця моїх батьків, моєї мами ще, але вона в ній ніколи не хранила цукор. Цю ємкість вона використовувала як шкатулочку на трюмо. Складувала сюди такі всякі жіночі мілкі такі штучки. Так, слідуючий предмет, який вам хочу показати, це така фруктовниця. Вазочка на ніжці. Вона також із синього скла. Але тут скло таке темно-синє, і воно трішечки відрізняється від того скла, яке я вам показувала перед цим. Вазочка фруктовниця, вона старенька, десь 60-ті роки.
Також синє скло. Я не знаю, чи це кобальт, чи це якийсь другий склад скла. Так, така вазочка. І ще ось отака у мене є. Цукерниця для цукерок, я вважаю. Вона також синього кольору, але це вазочка уже більш така сучасна. Це десь кінець 90-х років. Але вона також дуже гарненька, дуже в ній гарно цукерки держати. Так, слідуюча моя вазочка також на ніжці. Це ось така гарненька, це вже дуже старенька вазочка. Вазочка для варення. Це 50-ті роки. Не передає, ще раз хочу вам сказати, тої яскравості, того дуже гарного кольору цієї вазочки. Вона дуже така насищена, темно-синя, але камера не передає чомусь цієї краси. Вазочка невеличка, вона мені дуже подобається. Це одна з моїх найулюбленіших речей в моїй колекції скла. Ось така краса. Так, ще хочу вам показати два таких фужера, які також у мене є в колекції. Я збираю фужери із синього та червоного скла по одній штуки. Мені більше не потрібно. Ось такий маленька така рюмочка на ніжці, така невеличка. Це Чехословакія. Тут ми бачимо такі вже малюночки. Це, скоріше всього, двохслойне скло, слой прозорого скла і слой кобальтового скла. Тут така нарізочка.
Дуже гарна така рюмочка. І ось такий фужер, побільше вже, також Чехословакія. Дуже красива ніжка тут ми бачимо. Вона прозора, з прозорого скла, а сам фужер уже йде з кобальтового скла. Також тут іде нарізочка така. Я думаю, що це може навіть і ручна робота, тому що цей фужер старенький, це десь 60-ті роки. Ось таке синє скло у мене в колекції. І хочу завершити свій показ синього скла і ще одною річчю. Це не зовсім посуд, це ось такий флакончик. Так як я раніше збирала флакони із-під духів, флакони для парфюмів, то в мене ось залишився такий флакончик. Також він скляний, дуже таке темне синє скло. Це польські духи пані Валєвська. От я залишила також цей флакончик в своїй колекції, тому що він мені дуже подобається. Такий гарненький. Ось таке сьогодні у мене було відео. Пишіть, будь ласка, чи вам сподобалося. Не забувайте поставити вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Всього-всього вам найкращого. У мене йдуть посилки, так що слідуюче відео буде посуд. Посуд також для колекції моєї. До нових зустрічей. Пока-пока!